Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Рада вас вітати і здоров'я побажати. Давайте привітаємось піснею. Добрий день, скажи і просто посміхнись. Добрий день, скажи і просто посміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Малята, послухайте віршик, який називається "Гостює в нас зима". Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Подобався вам віршик, малята? А сьогодні від зими до нас на заняття прийшов гість. А хто, відгадайте? Одягнув на голову відро, на плечі білий пуховик. З морквинки ніс собі зробив. Зимовий білий, вірно, сніговик. А ось і він, зустрічайте.
Сніговичок стоїть і посміхається.
Привіт, малята! Я веселий сніговик, до морозу змалку звик. Очі чорні дві вуглинки, губи ягідки калини, лід суцільний, моє серце, головний убір відерце. Маю ще в руці мітлу, нею двір я не мету, а лякаю в зимну пору зло, що ходить довкруг двору. Морква в мене там, де ніс, не люблю весняних сліз. А як ух, мороз гука, я танцюю гопака.
Доброго дня, сніговичку! Який ти веселий і грайливий.
Доброго дня! Так, я люблю веселитись і грати.
Тоді я пропоную гру. Що буває зимою? Я буду задавати питання, а ти разом з малятами відповідай.
Добре.
Скажіть, малята, що з зимою приходить?
Сонце рідко виходить.
Так, а що буває?
Сніг усе покриває.
Чом дерева сумні?
Спочивають у сні.
Що з ялинками сталося?
В сніжні плаття вбралися.
А пташок чом не видно?
Полетіли, де тепло.
Так, молодці, звичайно, зима чудова пора. Вона дарує нам багато свят, багато радощів і розваг.
Тому запрошую всіх на веселу руханку. Веселий сніговичок, приєднуйтесь.
Добре.
Добрий день, малята! Запрошую вас на веселу руханку з сніговичками. Уважно слідкуйте та повторюйте рухи за ними.
Малята, а чи хочеться вам, щоб зима скінчилася скоріше? Ні. А тобі, сніговичку?
Ні.
А чому?
Тому що весною я розтану.
Так, сніговичок, весною сніг тане. Справді, святкова та чудова пора року зима. Нам було з нею весело. Та вже весна іде за горами.
Хіба прийшов вже час весни?
А як же? Сьогодні стрітення. Саме сьогодні зима з весною зустрічаються і міряються силою.
Ой, я зовсім забув, що сьогодні такий день. Тоді я побіг, до побачення, малята.
А нас чекає з вами нова зустріч. Відгадайте, з ким? Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле, так, сонце. Зустрічаємо!
Привіт, малята! Я сонечко весняне, рано-рано встало, промінчиком веселим, всіх вас привітало.
Доброго дня, сонечко! Ми тебе вітаємо і запрошуємо тебе пограти з нами.
З радістю.
Гра називається «Що весною буває».
Що з весною настає?
Сніг у полі розтає,
А чому так буває?
сонце його пригріває,
Що синіє на землі?
ніжні проліски малі.
А що гнеться з-під листка?
То травичка виросла,
А над полем що бринить?
любий жайворон дзвенить.
Так, молодці! Все це відбувається весною. Ось-ось весняне сонечко розтопить кригу та сніг. Потечуть дзвінки струмочки, зазеленіє трава, пролетять пташки, все чекає пробудження природи.
А щоби весна скоріш прийшла, треба покликати її піснею. Ось послухайте її.
Давайте, малята, послухаємо. Пісенька «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце.
Дуже гарна пісенька. Пропоную її вивчити. Приготували долоньки, слухаємо слова і повторюємо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Перший куплет. Ще раз повторюємо слова. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Так, зараз під музику, малята, в повільному темпі. Вийди, вийди, Сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Добре. Другий куплет. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Ще раз повторили. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. А зараз під музику. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Добре, а зараз всю пісеньку співаємо. Приготувались? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Приходить весна і несе з собою тепло. Зима і весна обидві хороші, добрі, красиві пору року. І обидві по-своєму дарують людям радість. Але для кожної пори року свій час. Сьогодні вже стрітення. Слово стрітення означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме сьогодні зима з весною зустрічаються і змагаються. Котра з них переможе, та й буде подальшому господарювати. А я з вами прощаюсь. Малята, наше заняття закінчено. Давайте попрощаємось. До побачення! До побачення!